Всім привіт та прекрасного настрою! Запрошую вас з собою до Аврори. Оглянемо, що є новенького та цікавого. Сьогодні оглянемо асортимент товарів, новинки та що є цікавого. Ось подивіться, в цій Аврорі я дуже рідко буваю, але сьогодні сюди завітала і бачу, що дуже добре зробила. Дивіться, які красиві новинки. Ці кашпо вже були декоративні, вони були дещо іншого дизайну, а сьогодні з'явилися ось в такому вигляді. Є чорного, білого кольору. Ось такі рослинки. До речі, ось це здалеку мені на петрушку подібно, але дуже симпатичні. Також ось така рослинка. Це кераміка, до речі, це не пластик. Виглядає, знаєте, так, дорого-багато. Так що, кому такі речі подобаються, запрошую вас до Аврори завітати та придбати. Я для себе вже кілька цікавих речей приглянула. 119 гривень ціна ось такого декору. Штучна рослинка у керамічному горщику. Цікавий декор, мені подобається. Якщо вам також, буду вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Мені дуже приємно. 119 гривень ціна ось такого декоративного кашпо. 88 гривень ось такий декор. Скляна куля, її можна підвішувати, і красива рослинка. 109 гривень кактус. Хороша декорація у відповідний інтер'єр. І варіанти цих кактусів, як можете бачити, є різноманітні. Мені сподобався ось цей з квіточкою. Є також меншої висоти, якщо потрібно. Горщики, до речі, кераміка. 55 гривень. Ось така маленька рослинка декоративна в малесенькому керамічному горщику. Мініатюрна навіть. Ось такі кашпо в попередніх відео ми вже дивились. Ці рослинки також були, лаванда. Глянемо, що є новенького. Ось такі кульки мене зацікавили для декору. Хороша річ, глянемо їхню ціну. 24 гривні. До речі, хороша дуже ціна. І якщо би були більш яскравіші, от вони би зі мною поїхали сьогодні додому. Можливо, і знайду. 74 гривні, підсвічник скляний, червоний і варіант дуже хороший. Ви тільки гляньте, що я знайшла. 2 гривні ціна замість 109 гривень. Я довго дивилась і не могла зрозуміти, що це, поки не піднесла до сканера. А це ключниця настінна. Ось тут є невеличкі крючки. Їх тут є раз, два, три, чотири штуки. Тобто на 4 набори ключів. Ось така декоративна гілочка. Вона з металу.
Є кріплення. Зараз гляну, скільки тут кріплень. Ось одне бачу кільце, два, три. Три кільця. Кріпиться до стіни і може бути додатковим декором біля вхідної групи. І хороший варіант. Є де ключі повішати. Кому в інтер'єр такої гілочки не хватало, ось тут за 2 гривні можна придбати. Ви тільки гляньте, який широкий асортимент і різноманітний. Різних прикрас, обідків для голови, резиночок, приколочок. Давайте глянемо кілька. Я ось тут знайшла ось такі обідочки. І так, увага. І ціна 4 гривні. Я кілька раз перевірила, не повірила спочатку своїм очам. За 4 гривні сьогодні ось тут в Аврорі можна придбати ось такі обідки. І вони є в різних кольорах. Обирайте те, що подобається. Ціна ось такого обідка уже 49 гривень. 9 гривень. 14 гривень обруч для волосся металевий, хвилька. 39 гривень щітка для волосся у вигляді єдинорога. Ось така. Цікавенька. Ще одна суперціна 4 гривні набір двох заколок. Стандартні заколки, я їх по акції кілька тижнів назад купляла по 9 гривень, а тепер вони по 4. Значить, я візьму ті кольори, яких я не взяла минулого разу. Моїм дівчатам зайшли ці заколки, вони не портять волосся. Ми точно сьогодні кілька таких наборів візьмемо. 69 гривень щітка для волосся, ось в такому виконанні. І щіток є багато різних. В асортименті можна обирати те, що вам сподобається. 59 гривень щітка для волосся з перфорацією. Кольори є в асортименті, можна обирати. І ці щітки чим хороші, хто ще не знає, у них дуже зручно, з ними дуже зручно сушити волосся, вкладати. І зачіска буде супер і набагато швидше. Ще одна суперціна 9 гривень, набір гумок канцелярських. Однозначно беру. Школярам моїм пригодиться. <laughs> До речі, у мене сьогодні помічниця. Скажеш нам щось, Єва? Що скажеш?
Привіт.
<laughs> Привіт. Помічниця втішилась, що мама бере. Асортимент освітлювальних приладів. В сучасний час, коли почали знову виключати світло, актуальні є фонарики і особливо на зарядці, щоб був акумулятор.
Зараз глянемо, що тут є в наявності з такого. Ось такий фонарик має акумулятор. Ось такий також. Давайте глянемо ціни. 99 гривень. Ліхтарик світодіодний портативний. Два в одному. Два режима освітлення. Зараз покажу. Ось так. Центральне освітлення і є LED, ось такі лампи. Ціна, до речі, дуже хороша. З того, що написано на упаковці, 5 годин освітлення. 169 гривень ось такий ліхтар. Він складається і розкладається. 119 гривень світильник LED на сонячній панелі. 99 гривень ліхтарик світодіодний портативний з USB зарядкою. З кожним разом збільшується асортимент блайзерів, кепок, капелюхів. Частина з них уже була, а частина є новинки. Ось такий класичний блайзер в синьому кольорі. Глянемо його ціну. 189 гривень. Бейсболка унісекс бавовна. І в кольорах може бути вона різних. Ось такий ще є колір, ніжно-фіолетовий. 149 гривень кепка жіноча з декоративними стразами. 149 гривень кепка дитяча літня. Кольори є різні. 129 кепка молодіжна з надписом. 219 гривень шльопанці чоловічі, але мені чомусь здається, що вони навіть можуть бути і жіночими. Взуття, до речі, багато і різних шльопанців багато. В минулих відеооглядах ми вже з вами більшість з них дивилися. Покажу те, що ще не попадалось. Мені ось саме в такому кольорі цього дизайну шльопанців мені ще не попадалось, тому покажу. Цікавий відтінок. Ніби салатовий, ніби жовтий. 219 гривень шльопанці дитячі з ось таким звірятком. 17 гривень шкарпетки сліди. Ось такі. Дуже багато яскравих літніх косметичок. Якщо їхати кудись і брати з собою в рюкзак, річ потрібна. Глянемо, скільки коштує. 34 гривні косметичка жіноча на два відділення на замочку.
Ось такі цікаві яскраві кольори є. 22 гривні косметичка жіноча ось в такому виконанні. Також на замочку вона більш клійончаста, ніж попередня, але щось більше зберігати можна, наприклад, купальник, якщо ви йдете з річки на річку, на плавання, та й не тільки. Придумайте самі, до речі, пишіть, що би ви могли зберігати в таких косметичках. Кольори, бачите, можна обрати. 99 гривень набір косметичок. В наборі 3 штуки. Верхня сама більша прозора і дві ось таких, як можете бачити. 9 гривень футляр для зберігання дрібниць. Кольори можна брати. Є фіолетовий, бірюзовий, рожевий і салатовий. Точно був, бачила. Також хороша ціна 4 гривні. Ось така щітка для чищення. Тут можна всередині мило зберігати, засоби миючі. І за 4 гривні рахую, що просто супер варіант. Новинка 139 гривень, картридж фільтр для глечика фільтра. 55 гривень бальзам тонуючий. І є також по акції ось такий колір. Зараз подивимося ціну. Цей колір по акції 29 гривень сьогодні коштує. Акція 55 гривень, палітра тіней для повік і більшість тіней, палеток, як то кажуть, по акції сьогодні. Давайте ще кілька глянемо. Ось такого плану. 39 гривень, її ціна сьогодні не акційна. Ось такий варіант в рожевих відтінках. 49 гривень. Хороша акція, економія. Більш в зелених кольорах є сині. Ви знаєте, такі цікаві відтінки не так часто трапляються. Якщо любите експерименти, особливо молоді наші любі модниці, то ось тут можна косметику таку придбати. Ось такий набір. 49 гривень. 4 кольори. Більш стримані відтінки. 69 гривень. Ось така палітра. 39 гривень. Ось така мініатюрна. Кольори можна обрати.
Новинка, ємкість для напоїв скляна. Ось така чашка. Мені вони дуже симпатичні. У мене подібна була. І хочеться придбати собі на цей сезон ще одну. 77 гривень, термочашка кольорова. У мене в руках зараз зелена, але ось там зверху бачу, що є й червоні. 99 гривень червона термочашка, ця більшого об'єму, ніж попередня. І тут носик, як на мене, більш вдалий, тому що коли губами будете в цьому місці доторкатися, то не обпечете губи, якщо напій буде досить гарячий. Склянки, чашки, кухлі. Більшість з них в попередніх відео огляд є. Глянемо те, що новеньке. Ось такі цікаві чашки з вушками зайчика. Ой, дивіться, яке цікаве дно. Красиве. Давайте глянемо ціну такої чашки. 59 гривень 270 мл. І ці вушка є в різному кольорі. Є жовті, голубі та зелені. 59 гривень 350 мл. Ось така чашка порцелянова. Малюнків є кілька в різних дизайнах. Є ось така ще киця. І збоку ще одна. Обирайте те, що подобається. А я вдячна вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемося з вами в наступних відео.